В цьому відео я розповім, як німці обслуговують свій кемпер в Італії. Я поспілкувався з трьома різними німцями, які їздять на трьох різних кемперах. В одних інтеграл, в других полуінтеграл. І всі вони однаково обслуговують свої кемпера в Італії. І я розповім історію про Марка, який з Мюнхена, на його кемпері, як він його обслуговує саме на цій парковці. І інші німці так само обслуговували свої кемпера на цій самій парковці. І як отримати в Італії безкоштовний скутер, а ще й бонус до цього скутера отримати пиво від італійців. Друзі, справжня історія. Дякую всім за перегляд, дякую підтримку. Дивіться, буде цікаво.
Прийшов до нас шторм, накрив майже всю Італію, я подивився по картам, він там Австрію, Швецію. Дощ ллє просто, блін, як з відра. Грім гримить, наче приходить. Ті, хто на війні був, ті знають, як віддалено працює приходи. І блискавки, дуже сильно розряди блискавок.
Кемпер цього чоловіка. Його звуть Марк, він з Німеччини. Бачите цей скутер. Коротше, ситуація яка? Тут ввечері проїжджав італієць, він впав, Марк підійшов, його підняв, пригостив пивом. Італієць йому подарував, коротше, скутер, тому що він розбив ту фару. Скутер майже новий, він проїхав лише 1000 кілометрів і розбита фара. А вночі не можна їхати з розбитою фарою, можна його тільки в руках перевозити, ну, бо поліція може штрафувати. Тому він Марку, коротше, подарував цей скутер і ще й привіз ранком декілька ящиків пива італійського. Ось такий от прикол. А ще другий прикол, як німці взагалі тут обслуговують свій кемпер. Я вже спілкувався з трьома німцями, ось з Марком. І тут ще хлопці стояли на такому реально новому, коротше, кемпері, теж Fiat ducato. Ну, реально заряджений. Я не знаю, мабуть, кілька років тому кемпері. І були ще другі німці. І теж з ними спілкувався, як вони обслуговують, типу, особливо типу, з туалетом. Ну, і кажуть, вони поїхали типу, в один кемпінг-парк, в другий кемпінг-парк. От, їм теж відмовили, сказали, що будуть, коротше, мінімум 7 днів. А вони не захотіли, коротше, відмовили. Дивіться, зараз Марк буде заводити всередину <laughs> кемпера скутер. Чикс. <laughs> Таке відео. <laughs>
Ja, komm, jetzt trocknet hier wieder.
Оп, і всередину запаркував
Vorhin habe ich die Pisse in eine Pfütze reingeschüttet von mir.
в гараж. <laughs>
Nur weil mein Papa in Flaschen pisst.
Wahrscheinlich. Hier liegt hat irgendwie die Pisse lang schon in der Pisse.
Ось. І... Я.
Schwimmt jetzt wieder ins Meer rein und dann ist das Meer voller Pisse. Ja, ich glaube nicht, dass es wieder anfängt zu regnen, weil da hinten, wenn das so. Jetzt kommt wieder ein raus, weiß.
Коротше, я його зараз закинув всередину в гараж, і вони будуть їхати в інше трошки місце, хочу прогулятися в Lidl. Але стосовно обслуговування, як вони обслуговують, особливо з туалетом. Коротше, вони беруть свої касети, бачите, там є сміттєві баки далі.
Ja, jetzt kommt wieder hier.
Зараз Марк запхне його. Там сміттєві баки. Ті баки, і вони просто там в чорний бак несуть свої касети і зливають, а ввечері зранку приходять сміття і вивозять. Ось таке обслуговування, так німці обслуговують свої кемпера в Італії. Ну, я шукав каналізацію, а вони роблять це все набагато простіше. Ось така от фігня. <laughs> От вам і цивілізована Європа, друзі. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Всім нехай щастить, я далі буду розповідати свої історії, наші пригоди.